Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці математика. Сьогодні ми будемо знову-таки закріплювати вивчені таблиці множення і ділення, обчислювати довжини ламаних ліній та розв'язувати і порівнювати задачі. Дзвоник дзвенить, не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. А зараз розв'яжемо усно віршовані задачі. У вас є варіанти відповідей на цеглинках Лего. Слухаємо уважно. Вітер листя обривав і швиденько рахував. Вісім листочків дубових та сім кленових. Тихо він на землю клав і у діток запитав, скільки ж я листків зірвав? Порахуйте. Так, вісім додати сім дорівнює п'ятнадцять. Наступна задача. Петрик книги протирав, на полиці їх складав. Ось поклав він дев'ять книг, потім ще чотири. Довго думав і гадав, скільки всіх книжок поклав. Так, потрібно дев'ять додати чотири дорівнює тринадцять. Молодці, наступне. Ось летять до годівниці чотири подружки синиці. Сім пізніше прибуло. Скільки всіх птахів було? Порахуйте. Чотири додати сім дорівнює одинадцять. Наступна. Сойка сливи обривала, штук тринадцять десь зірвала. Дві дала малим більчатам, три пухнастим зайченятам. Діти сойці поможіть, решту слив ви полічіть. Діти, скільки слив обірвала сойка? Тринадцять. Скільки вона дала малим більчатам? Дві. Тобто скільки в неї залишалось, залишилось із тринадцяти? Одинадцять. А потім ще три віддала зайченятам. Скільки залишилось? Одинадцять відняти три дорівнює вісім. Правильно. Що ж, а зараз відкрили свої зошити та записали число класна робота. Напишемо число відповідь останньої віршованої задачі. А це у нас число вісім. Пропишіть, будь ласка, один рядок каліграфічно. Для цього зупиніть відео. Що ж, а зараз математичний диктант. Ми слухаємо, обчислюємо і записуємо в один рядок лише відповіді. І так, скільки сантиметрів становить один дециметр? Запишіть.
Скільки дециметрів у метрі? Запишіть. Скільки місяців у році? Скільки днів у тижні? Скільки годин у добі? Чому дорівнює добуток чисел чотири і два? Пригадаємо, що добуток – це множення. Що ж, перевіримо. Ви мали отримати десять, десять, дванадцять, сім, двадцять чотири та вісім. А зараз розгляньте, будь ласка, зображення. Перед нами білка та жолуді. Подумайте, які з чисел, записаних на жолудях, не є результатом множення числа два. десять є результатом множення числа два. дев'ятнадцять – ні. шістнадцять – так. чотири – так. чотирнадцять – так. шість – так. тринадцять – ні. Та дванадцять – так, значить, не відносяться до результатів множення числа два, дев'ятнадцять і тринадцять, тому що до результатів множення числа два відносяться тільки парні числа. Тобто два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять і так далі. А дев'ятнадцять та тринадцять не є парним числом. Що ж, наше завдання зараз усно знайти суму і різницю цих чисел. дев'ятнадцять додати тринадцять дорівнює скільки? Дорівнює тридцять два. А різницю, тобто дев'ятнадцять відняти тринадцять дорівнює шість. Молодці. Зараз переходимо до роботи з підручником. Відкрийте сторінку сто дванадцять та знайдіть номер шістсот сімдесят дев'ять. Перед нами вирази, які мають аж три дії та дві дії. Зупиніть відео та обчисліть, не поспішаючи. І так, перевіримо. двадцять один поділити на три дорівнює сім. сім відняти нуль дорівнює сім, а сім додати три дорівнює десять. п'ятнадцять поділити на три дорівнює п'ять. п'ять додати сорок дорівнює сорок п'ять, а сорок п'ять відняти п'ятнадцять дорівнює тридцять. Наступне. Виконуємо першу дію в дужках. шістдесят два відняти тридцять п'ять. Буде двадцять сім. А двадцять сім поділити на три дорівнює дев'ять. Далі. тридцять п'ять відняти тридцять дорівнює п'ять. А три помножити на п'ять дорівнює п'ятнадцять. Перевірили. Далі переходимо до самостійної роботи з підручником. Знайдіть, будь ласка, на сторінці сто дванадцять номер шістсот вісімдесят та виконайте його.
Зараз час відпочити.
Left right up la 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 left right up la la
Молодці, відпочили. А зараз переходимо до розв'язування задачі номер шістсот вісімдесят один. Знайдіть її в підручнику на сторінці сто тринадцять. Поставте пальчики та читаємо разом. До святкування дня народження купили фрукти. двадцять мандаринів, бананів на одинадцять менше, ніж мандаринів, ананасів утричі менше, ніж бананів. Питання, скільки ананасів купили? Що ж, діти, про що йде мова в задачі? Про фрукти. Чи відомо, скільки було мандаринів? Так, двадцять. А бананів? Невідомо, але відомо, що на одинадцять менше, ніж мандаринів. А ананасів відомо? Також невідомо. Але сказано, що утричі менше, ніж бананів. Чи можемо ми відразу дізнатися, скільки ананасів купили? Звичайно, ні. Адже нам невідомо, скільки купили бананів. Що ж, дізнаємось. Якщо мандаринів купили двадцять, а бананів на одинадцять менше, то як ми дізнаємось, скільки ж купили бананів? За допомогою якої дії ми будемо складати з вами перший вираз?
Так, за допомогою віднімання потрібно від двадцяти відняти одинадцять. Дорівнює дев'ять штук. Купили бананів. Що ж, а тепер можемо дізнатись, скільки купили ананасів, якщо сказано, що утричі менше, ніж бананів. А бананів купили дев'ять. Якщо сказано, що утричі менше, то ми маємо з вами в другій дії використати дію ділення. Потрібно дев'ять поділити на три, дорівнює три штуки. Відповідь: три ананаси купили. Запишіть розв'язання задачі собі в зошит. І так, наступне завдання. Перед нами ламана лінія. Перша, друга та третя. Нам потрібно визначити, яка ламана найдовша. Це завдання, яке потрібно виконати усно. Для цього вам потрібно підготувати лінійку, виміряти кожну ламану та порівняти, яка з них найдовша. Але коли ви будете рахувати, вимірювати ламану, потрібно спочатку кожен, кожну її частину виміряти, додати між собою і дізнатися, скільки довжина всієї ламаної, а потім вже робити висновки, яка з них найдовша. Що ж, правильна відповідь – найдовша зелена ламана. Переходимо до домашнього завдання номер шістсот вісімдесят три та шістсот вісімдесят чотири. Виконуємо та знаходимо на сторінці сто тринадцять. На цьому наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. Гарного та спокійного дня. До побачення!